Олег завжди здавався мамі особливим, син вчительки літератури і директора школи. Він з дитинства ріс серед книжок, віршів і шкільних вечорів. Його мама Валентина Павлівна мала одну мрію – щоб Олег знайшов собі рівню, розумну дівчину, освічену, щоб разом вони склали справжню інтелігентну сім'ю. Та життя склалось інакше. В інституті Олег закохався у Світлану, дівчину з села, яка вступила на педагогічний факультет. Вона була відвертою, доброю, але простуватою, говорила гучно, іноді плутала наголоси, носила яскраві хустки і довгі спідниці. Для Валентини Павлівни це було ударом по її амбіціях. «Сину», – обережно почала вона, коли він вперше привів Світлану додому. «Дівчина гарна, але ти впевнений, що це твій вибір?» Олег усміхнувся. «Мамо, вона моя половинка». Валентина Павлівна, хоч і не приймала того вибору душею, була мудрою жінкою. Вона знала, коли син любить, марно сперечатися. І тоді вирішила піти іншим шляхом. «Добре», – сказала сама вона сама собі, – «якщо вже так, я зроблю із Світлани справжню даму». І почалась велика робота. Валентина Павлівна почала Світлану правильно вчити говорити, читати хорошу літературу, розбиратися в мистецтві. Вчила накривати стіл, підбирати одяг, навіть сидіти і рухатися. «Ти ж вчителька», – казала свекруха, – «діти дивляться на тебе, ти маєш бути прикладом». Спочатку Світлана ображалася, плакала потайки, але поступово зрозуміла, що це робиться не зі зла, а з бажання допомогти. І справді, з часом вона змінилася, стала витонченою, впевненою в собі. Її учні захоплювалися, а колеги поважали. Олег після закінчення інституту залишився викладати, отримав звання доцента. Світлана стала улюбленою вчителькою в школі. Їхня пара вважалася зразковою. Єдине, чого їм бракувало, це дітей. Роки йшли, подружжя все ще сподівалося, але чуда не ставалося. Спочатку вони говорили про це відкрито, потім намагалися не зачіпати тему, щоб не ранити одне одного. І от коли їм обом вже було за сорок, Світлана випадково дізналася страшну новину. У Олега є коханка, молода студентка. Для неї це був удар, який перевернув усе її життя. Вона ночами не спала, дивилась у стелю і думала, навіщо жила всі ці роки, для чого старалася, вчилася, змінювалася, якщо все одно я для нього нічого не значу. Одного вечора вона зібралася і сказала: «Олеже, я подаю на розлучення». Він мовчав, не сперечався, але і не підтримав. У той момент у справу втрутилася Валентина Павлівна. «Діти мої», – сказала вона твердо, – «ви не повинні отак усе руйнувати. Життя довге, у ньому бувають помилки, але сім'я – це те, що не можна викинути за поріг». Світлана сперечалася: «Ви ж бачите, він мене зрадив». «Бачу», – зітхнула свекруха, – «але бачу і інше, він кається. І якщо ти його любиш, не обманюй себе». Поступово Валентині Павлівні вдалося їх помирити. Олег розірвав зв'язок з тією дівчиною, Світлана простила і начебто життя знову налагодилося. Вони навіть згодом почали говорити, що може всиновлять дитину, щоб заповнити порожнечу.
Та у долі були інші плани. Раптово Олега не стало, серце. Усе сталося так швидко, що Світлана не встигла навіть попрощатися. Її світ обвалився. Вона замкнулась вдома, ходила по кімнатах і плакала. Найбільше їй бракувало його сміху, його очей, але завжди була поруч Валентина Павлівна. Вона приносила їжу, змушувала виходити на вулицю, тримала невістку за руку. І одного вечора вона сказала: «Світлано, я мушу тобі щось розповісти». Виявилося, що та сама студентка, з якою колись був Олег, народила дитину. Вона не хотіла руйнувати своє життя, тому залишила немовля своїм батькам у селі, а сама поїхала. «Я знала про це», – тихо сказала Валентина Павлівна і мовчала, бо боялася ще більше тебе поранити. Але тепер ти маєш знати правду. І у тебе є шанс. Світлана довго сиділа мовчки, серце билося швидше. У ній боролась образа, біль і водночас дивне відчуття, що доля дає їй знак. «Я хочу побачити ту дитину», – нарешті сказала вона. Вони разом поїхали в село. Маленька хатина, літні дідусь і бабуся, і хлопчик років восьми з темним волоссям і очима, в яких Світлана раптом побачила риси Олега. Хлопчик спершу соромився, стояв осторонь, але коли Світлана простягнула руку, він несміливо підійшов. «Як тебе звати?» – запитала. «Андрійко», – відповів той. У ту мить вона відчула, що це її доля, її шанс стати мамою і її спосіб повернути частинку Олега. Процедура оформлення була непростою, але Валентина Павлівна зробила все можливе. Вона допомагала Світлані в усьому, від документів до розмов із сільською владою. Через кілька місяців Андрійко вже жив із ними. Спочатку він був насторожений, мовчазний, але поступово звик і навіть став кликати Світлану мамою. Світлана навчила його читати, разом вони малювали, робили уроки. «Мамочко», – якось несміливо сказав він, і в Світлани з очей покотилися сльози. Минуло кілька років, Світлана більше не почувалася самотньою. Вона жила заради сина, а Валентина Павлівна завжди була поряд, допомагала і підтримувала. Часто вони втрьох ходили на кладовище до Олега. Світлана клала квіти і тихо шепотіла: «Я любитиму твого сина і дбатиму про нього як про рідного». І кожного разу, коли Андрійко брав її за руку, вона відчувала, що життя хоч і б'є боляче, але завжди дає другий шанс.